Думаю, що ви розумієте, що наш світ дуже стрімко змінюється, він динамічно розвивається, і вам потрібно адаптовуватись, щоб не залишитись за бортом. І в цьому відео я розповім про 5 ключових навичок, які вам потрібно прокачувати, на яких вам потрібно сфокусовуватись для того, щоб 25-й рік зробити для себе проривним. І я прям обіцяю вам, що якщо ви зробите фокус на них, більшого вам і не потрібно. Я знаю це як підприємець, який в свої 25 років зумів побудувати декілька успішних проєктів. По-перше, в мене в соціальних мережах близько 170 тисяч підписників. Я достатньо серйозний інфлюенсер на ринку України. Крім цього, мої проекти, рекламна агенція Marketing 0-100, одна із кращих, я впевнений, в Україні. Я креатор навчальних курсів, легендарний, наприклад, Target 0-100, який пройшли тисячі і тисячі випускників. Це точно була найкраща навчальна програма по Facebook Ads, по маркетингу в свій час. Зараз я розвиваю навчання, яке називається Академія запусків, про запуски онлайн-курсів в соціальних мережах через блог, через холодний трафік і так далі. Коротше, 5 навичок. Let's go! І перша навичка – це тайм-менеджмент. Вам потрібно в цьому всьому інформаційному шумі, серед потоків інформації, яка постійно на нас виливається тоннами, зуміти виділити ключове і сфокусуватись на цьому. Вам не потрібні ось ці круті звички успішних. Вам потрібно зуміти виділити саме головне і зробити на цьому акцент. Я абсолютно, м'яко кажучи, не фанат оцих от звичок по типу пробіжи зранку 10 кілометрів, послухай подкаст, запиши подкаст, перепливи річку холодну і так далі. Це не про продуктивність. Продуктивність в моєму баченні – це про чітке слідування плану і фокус на найважливіших речах. Наприклад, ви можете собі ставити 10 задач, але якщо я погляну на оцей список, я вам скажу: дивись, оці три задачі взагалі відкинь, воно тобі не потрібно. Навіть не потрібно про це згадувати зараз. Одна, дві, максимум три задачі – це ключове. Це те, що ти не можеш делегувати, те, що тебе найближчим часом приведе до нових результатів. Можливо, ще декілька задач – це те, що потрібно зараз швиденько зробити, тому що це твій обов'язок. Але я на старті свого шляху, навіть без того, щоб читати якісь крутезні книги про тайм-менеджмент, зразу розумів, що є задачі виконання зобов'язань, їх потрібно зробити, тому що ти зобов'язаний. Тобі за це вже заплатили гроші. А є задачі на майбутнє. Вони важливі тільки для тебе і тільки я буду відповідати за те, що я їх буду робити. Тобто немає клієнта, який буде стукати по голові. Але вони для мене персонально навіть більш важливі. Тому швидко розбиратись, швидко, якісно розбиратись з обов'язками, а далі основний фокус на задачі по розвитку. А таких задач небагато. Звичайно, інколи якусь задачу потрібно реалізувати в декілька кроків, але це основне. Ти кожен день Просипаєшся, виконуєш зобов'язання, а далі фокус на задачах з власного розвитку. Все інше не цікаве. Тому моя філософія – це фокус, це відсутність величезної кількості дій, це тільки головне. Менше дуже часто це набагато краще, ніж велика зайнятість. Якщо я подивлюсь на інші задачі в вашому списку, повертаємось до цієї теми, то я скажу, а ось на ці задачі ти, дорогий мій друг, просто береш і наймаєш асистента, або навіть можеш деякі задачі достатньо швидко закрити за рахунок штучного інтелекту. Ну, зараз це ще не так актуально, поки що я собі це не адаптував. Найкраща ідея – взяти людину, яка буде допомагати тобі закривати такі от задачі, на які тобі потрібен фокус, тобі потрібен час. Просто варто пам'ятати, що твій головний ресурс – це фокус, це твоя голова, яка не може одночасно робити декілька справ, особливо якісно. І, в принципі, не може в своїй такій операційній пам'яті тримати всю ось цю інформацію. Вам потрібно розслабитись, вам потрібно от звільнити простір для того, щоб на цьому основному зробити акцент. Відповідно, всі побутові задачі, всі мілкі задачі, знайти білети, щось таке ми делегуємо, ми звільняємо свій час. Це такий короткий екскурс, набагато більше буду говорити в окремому відео. Для того, щоб його побачити, обов'язково потрібно підписатись. Цей відос буде трошки пізніше. Друга навичка – це використання штучного інтелекту у вашому житті. Невеличкий екскурс. Ви знаєте, який актив показав кращий перформанс, ніж біткоін? Ну, якщо ми не говоримо про інші шиткоїни. От який твердий актив дав більшу дохідність? Це акції компанії Nvidia. І ви знаєте чому? Тому що Nvidia зробила в свій час, в правильний момент, акцент на штучний інтелект. Вони зараз не просто про відеокарти для геймінгу. Вони в першу чергу про пристрої, які допомагають в переварюванні задач, з якими справляється штучний інтелект. Вони розвивають штучний інтелект, вони зараз в авангарді. Відповідно, тому акції просто нереально полетіли вверх. До чого це тут? Тому що наш світ змінюється і можна побачити це навіть по цьому. Зараз купа різних рішень, купу різних компаній, від Google до OpenAI, вони займаються штучним інтелектом, вони створюють свої версії, якими ви, можливо, користуєтесь. Але дуже часто ви користуєтесь на рівні «скажи мені, що таке щось то там, розшифруй мені ось це. Що таке закон Ріко?» Ну, от як я сьогодні писав, і він мені розшифровував. Але це базовий рівень, і ви використовуєте можливості штучного інтелекту в такому випадку на 1%, ну максимум, чисто як Google ним користуєтесь. І це неправильно. Чому важливо прокачувати себе в плані використання штучного інтелекту? Тому що відповідь, тому що той результат, який ви отримаєте від штучного інтелекту, Залежить від того, що ви йому скажете, як ви йому донесете. Тобто, якщо ви задаєте питання, чи можеш ти проаналізувати ось це, і на цьому все, знак питання. І якщо ви порівнюєте це з промптом, наприклад, ти експерт бізнес-аналітики з таким-то досвідом, твоя задача знайти закономірності і так далі, так далі. Ну, я ж не експерт в цьому, не буду прям детально пояснювати. Але навіть якщо ми отакі от два варіанти беремо, в першому варіанті вам видасть супер базову таку синтетичну відповідь, в якій цінності ну просто ноль, просто повторить те, що і так очевидно. А в другому випадку вам може видати штучний інтелект реально цінні відповіді. І ось ці відповіді, вони допоможуть вам в бізнесі, в вирішенні якихось конкретних задач. Тому ви можете використовувати штучний інтелект виключно як любитель і використовувати його на 2-3%, а можете на 50, а то й більше відсотків. Ми зараз не можемо говорити на всі 100%, тому що а, він розвивається, б, я не розумію, як його на 100% використовувати, це точно, але навіть між цими варіантами 10 іксів різниці. Штучний інтелект зараз, ви його недооцінюєте. І чим далі, тим буде краще, але для когось навіть гірше, тому що хтось буде ігнорувати його до кінця, але вам в 25-му році ігнорувати це просто неможливо. Це буде, знову ж таки, як я говорю, злочин проти самого ж себе. Поки хтось отримує купу профітів, поки хтось отримує чіткі інструкції, рішення і економить свій час, і економить, можливо, гроші, хтось просто ігнорує. Пізніше буде уже пізно. Відповідно, моя щира порада: займайтесь вивченням штучного інтелекту і використанням його в своїй діяльності. Наприклад, ми зараз в своєму навчанні створюємо асистента, який буде мати всі мої знання, плюс буде мати свої знання і свою логіку, і оце все, коротше, буде допомагати нашим студентам в запусках від етапу пошуку експерта до етапу запуску реклами, підрахунку, з усім буде допомагати. Уявіть, що у вас є такий асистент, і його реально можна навчити так, що він буде видавати ідеально класні відповіді і постійно ще й прокачувати сам себе. Чи це не майбутнє? Це точно майбутнє, і це знову ж таки тільки початок. Через деякий час штучний інтелект стане в рази краще, і це мене особисто лякає, але потрібно не ігнорувати це і не закривати очі, а прийняти ситуацію і адаптуватися. Ще одна порада – навчіться писати тексти через штучний інтелект. Якщо раніше потрібно було всі тексти писати самостійно, то зараз ви можете той же чат GPT навчити по моїм текстам, взяти стиль звідти і потім задавати йому промку, наприклад, напиши от такий от текст про то-то-то. Тобто він мій стиль візьме, достатньо такий класний, людський, можливо, десь експресивний, і буде вам видавати класні тексти. Якщо раніше потрібно було читати книжки про те, як написати текст, то зараз Ситуація сильно спрощується і можна сценарії для відео робити, але для цього потрібно накачати той же, наприклад, чат GPT інформацію і навчити під себе. Коротше, займайтесь, безліч можливостей. Третя навичка – це побудова особистого бренду, і на 100% ви нікому не можете делегувати цю задачу. Нікому. Дивіться, я знаю купу історій, де підприємець з грошима говорить: я хочу зайнятися особистим брендом, от тобі гроші, давай роби. Завжди виходить повна фігня. Якщо взагалі задавати собі питання, для чого цей особистий бренд? Ну от про нього говорять року з 20-го, ну точно. Чого говорять? Тому що це супер твердий інструмент, тому що люди хочуть купувати у людей. Люди довіряють людям, не якимось брендам без обличчя. І то зараз тренд на те, щоб клієнти показували себе в контенті. І новий такий тренд, він більш свіжіший, щоб контент бренду, він вміщав собі і контент від employee, так? Від тих, хто працює в цьому бренді, в цьому бізнесі. Тобто контент в цілому брендів, він зараз переходить на етап більше людського. І з точки зору контенту від клієнтів цього бренду, і з точки зору тих, хто працює в цій компанії, в цьому бренді. Але якщо найкраще шукати, то найкраще це, звичайно, контент, який робить власник бізнесу. В принципі, людина ключова ось така. Я хочу, щоб ви розуміли, всі люди зараз в соціальних мережах. Якщо ви хочете впливати на людей, якщо ви хочете завойовувати їх довіру, вам потрібно там знаходитись, і вам потрібно розбиратись самостійно в контенті і самостійно приймати рішення щодо того, який контент створювати і ким ви хочете бути, і як ви хочете виглядати. Делегувати це неможливо, якщо ви хочете зараз в 21 столітті будувати бізнеси і також максимізувати свій прибуток і швидкість розвитку своєї компанії, вам потрібно бути публічною особою. Є, звичайно, мінус в тому, що, наприклад, якщо продавати компанію, а ви з неї виходите, то це мінус обличчя, але я думаю, до цього ще варто дійти. Загалом це величезний плюс. Якщо в 90-х роках чи там раніше потрібно було бути непублічним і тихенько десь сидіти, то зараз інший час, то зараз digital, зараз інтернет, зараз відкритість, вона є величезним плюсом. Не бійтесь йти в медійку, будуть якісь проблеми, ви їх вирішите, але загалом плюсів набагато більше. Четверта порада – розбирайтесь в маркетингу і займайтесь продажами. Навчіться продавати, навчіться залучати клієнтів, лідів. Так само ніхто, крім власника, не зможе краще зрозуміти його бізнес, не зможе краще полюбити, більш полюбити його продукт, який цей бізнес створює. Тому вам потрібно задавати основні вектори в маркетингу, давати свої ідеї і Любити в цілому маркетинг. Я вже говорив неодноразово, що саме маркетинг – це король, і від маркетингу залежить все, кількість продажів, кількість грошей на вашому балансі. Тому, якщо тут довго не коментувати, просто скажу, вам потрібно розбиратись, вам потрібно навчатись маркетингу, вам потрібно слідкувати за трендами, вам потрібно проходити нові фрешові навчання по онлайн-маркетингу, тому що світ сильно змінюється. Якщо ви хочете знаходити увагу людей і втримувати її, і конвертувати її потім в гроші, а де це можна робити? Уже не в офлайні, уже вивіски не працюють. Потрібно робити це в онлайні. Я це зрозумів ще в 2019 році, коли я почав займатися таргетом. То ви як власник бізнесу, або не як власник бізнесу, просто як людина, яка хоче досягнути якогось успіху в онлайні, ви маєте цим не те що горіти, як мінімум базово розбиратись. Чим би ви не займались. Абсолютно без різниці. Все одно для вас це буде величезним плюсом. Тому що продажі – це не тільки про продажі продуктів, це і про продажу ідеї, і про вміння домовитись з іншими людьми. А часто бізнес росте за рахунок того, що ви з кимось можете домовитись на рахунок ключових питань. П'ята навичка – вміння приймати ключові рішення і вміння аналізувати ситуацію. Дуже часто люди рухаються, знаєте як? Приблизно ось так. І вони на початку року чи декілька років назад вибрали вектор, і його не змінюють, вони не вміють пристосовуватись до ситуації, вони не вміють робити висновки. А світ насправді дуже динамічний. Вам постійно потрібно пам'ятати, що нова інформація, яку ви отримуєте, може бути використана для того, щоб повністю змінити свої плани, повністю змінити навіть свою думку чи відношення до чогось конкретного. Потрібно, знову ж таки, бути отаким гнучким. Зараз інші часи, дуболомом бути не потрібно. Якщо ви власник бізнесу, або ви фрілансер, або ви людина, яка тільки стала на шлях розвитку і робить перші кроки, ви маєте мати план. План вашого розвитку хоча б на півроку, якщо ми говоримо про людину, яка тільки почала. Півроку, якщо ви фрілансер, і то це дуже вже мало, хоча б на рік. Якщо ви підприємець, ви маєте чітко перед собою бачити план на декілька років, можливо, достатньо розмитий, але на рік чіткий і зрозумілий. Тому що рухатись, знаєте, як їжачок в тумані, це не про бізнес, це не серйозно. Вам потрібно розуміти, куди ви рухаєтесь, що вам потрібно через 3 місяці, які у вас основні вектори, яка у вас загалом стратегія, які ви продукти хочете запустити, які ринки хочете опанувати і так далі. Поганий план значно краще, ніж його повна відсутність. І так, якщо ви думаєте, що плани, вони ніколи на 100% не виконуються, я скажу, ви праві. Я чув таку думку від одного відомого інвестора, що плани в середньому і цілі вони реалізовуються на 30-20%.
І для того, щоб заробити 200 мільйонів, потрібно цілитись в 1 мільярд. В принципі, в цьому є логіка, тому що ми здатні, ми любимо максимізувати, ми любимо помріяти. І в мене насправді теж плани за рік, цілі, вони реалізуються десь на 50-60%. Інколи там щось близько 80%, і це дуже круто. Але плюс в тому, що я знаю, що ми будемо робити через місяць, через два, через півроку. І якщо щось піде не так, я буду цей план коректувати. Але в мене є чіткий план того, до чого я хочу прийти, як я все буду реалізовувати. Я доношу цей план команді, вони в нього ціляться, вони розуміють, задля чого вони працюють, що ми далі робимо. І ви знаєте, завжди невідомість, вона породжує страх, і невідомість, вона породжує, знаєте, такий от хаос. Тобто ми не знаємо, що робимо, ну якось робимо, а для чого? У людини має бути ціль. Навіть якщо говорити з точки зору простого життя, людина живе довше, коли у неї є якась ціль. Виростити дерево, побудувати ще один будинок і щось таке. Бізнес працює по таким же самим правилам. Коли є ціль, коли є розуміння, коли і куди ми йдемо, то, по-перше, бізнес буде твердішим, та й люди будуть більш задоволеними і так далі. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, планування і вміння будувати якусь стратегію розвитку – це мега важливо, хоч наш світ супердинамічний, це обов'язково потрібно робити. І шостий бонусний пункт – це навики нетворкінгу. Якщо ви хочете рости швидше, ви маєте знаходити тих людей, які будуть ділитись з вами знаннями, своїм досвідом. Саме комунікація, взаємодія з іншими людьми дозволяють нам рухатись швидше, дозволяють нам знаходити нову мотивацію, нові ідеї і рухатись вперед. Якщо ви хочете прокачати свої навички з комунікації, нетворкінгу, переходьте за посиланням, і в мене є відео про те, як знайомитись з мільйонерами, з відомими класними людьми, і головне – давати їм цінність для того, щоб підтримувати і розвивати ці відносини.